Соціологічне опитування Інституту Горшеніна, яке проводилося у двох містах та п'ятьох районах нашого виборчого округу з 3 по 16 вересня, визначило електоральні вподобання щодо майбутніх парламентських виборів. Було опитано 2000 респондентів. Похибка репрезентативності дослідження не перевищує плюс-мінус 2,2%.
Якщо вибори відбудуться у найближчу неділю, то за яку партію ви проголосували б? Вагаються відповісти 27%. Не братимуть участь у голосуванні 11,5%, інша партія 0,7%, партія «Наша Україна» 0,3%, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 0,8%, партія «Україна вперед» 2,3%, партія «Удар» 7,1%, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 7,5%, Комуністична партія 11,3%, партія регіонів 37,8%. Якщо вибори відбудуться у найближчу неділю, то за якого кандидата ви проголосували б за мажоритарним списком? Вагаються відповісти 31,4%, не братимуть участь у голосуванні 16,9%, Сергій Швидкий – 0,2, Володимир Тимошенко – 0,2, Світлана Мішуровська – 0,9, Олександр Ткаченко – 1,1, Олександр Полковниченко – 1,1, Сергій Петренко – 1,9, Сергій Шахматенко – 2,2, Михайло Ярещенко – 4,9, Анатолій Гіршфельд – 39,2%.